Всім привіт! Мене звати Ната і я рада вас вітати на своєму книжковому каналі. Сьогодні, як я і обіцяла, буде друга частина прочитаного за січень. Тут також є три книги і почнемо. Це однозначно найзаплутаніша та найзагадковіша книга з усіх прочитаних мною, принаймні за останній рік. Діана Сеттерфілд, «Тринадцята казка». Перелічити всіх персонажів, які мають свою таємницю або якісь прогалини в пам'яті щодо свого походження та роду, взагалі я не наважусь. Авторка ось-ось хоче видати нам всі їх таємниці, але йде чи то веде нас хибними шляхами. І я дуже люблю такі книги, коли доводиться чекати розв'язки всіх вузликів та вирішення всіх проблем, що з'явилися протягом всієї книги, майже до фіналу. Але сумувати не доведеться. Насправді ця книга химерна, моторошна і трохи загадкова, але вона наповнена несподіваними поворотами сюжету. Щодо персонажів, тут на нас очікує знайомство з двома головними героїнями: молодим біографом Маргарет Лі та жінкою похилого віку, яку всі знають як Віда Вінтер, письменниця, яка довгі роки залишає своє життя загадковим для всіх. Адже багато репортерів та біографів намагалися дізнатись хоча б один факт з її життя або справжнє її ім'я, якщо б можна було потім пробити по архівам, що ж такого в її житті відбувалося, що вона використала вигадане ім'я. Але вона з серйозним виразом обличчя розповідала їм вигадані історії, тож розговорити її не видалось нікому. І Віда Вінтер все ж постаріла та вирішила розповісти комусь через серйозну хворобу свою історію життя. Вона ніби випадковим чином обирає Маргарет за свого біографа, якому хоче розповісти всю правду про своє життя. І коли Маргарет погоджується, в книзі починають чередуватись події з теперішнього та історії з минулого письменниці, яке мені дуже видалось химерним та майже жахаючим. Численні вбивства, зникнення та інші лякаючі події з життя сестер-близнючок, а виявляється, Віда Вінтер мала сестру-близнючку, мене лякали і дивували на кожній сторінці. І якщо в назві книги фігурує слово «казка», то насправді це моторошна історія, яка навіює страх, смуток та водночас непереборне бажання дізнатись правду, викрити всіх, віднайти всі ключі від замків, за якими ця книга ховає від нас привиди минулого. Щодо перекладу, мені він сподобався. Якщо тут були помилки, то я настільки була захоплена читанням, що взагалі їх не помітила. Тож рекомендую цю книгу однозначно, тим паче, що книжковий клуб перевидав, це друга, друге видання цієї книги, в більш гарній обкладинці, тому що минула обкладинка мене взагалі не вражала. І її хочеться читати, хочеться тримати в руках. Дуже гарне оформлення, якісна книга, рекомендую. Наступна книга далась мені Дуже складно в емоційному плані. Це Джон Стейнбек «Про мишей і людей». Це той випадок, коли малий об'єм тексту викликає максимально велику напругу. Не знаю, чи доцільно вам розповідати про сюжет, адже це невелика повість і всі події, які в ній відбуваються, охоплюють невеличку частину життя головних героїв. А це молоді чоловіки, які в часи Великої депресії в Каліфорнії мандрують від одного господарства до іншого, щоб заробити гроші, на які вони зможуть прожити наступний місяць. Перший з них Джордж, розумний та кмітливий, обережний в усьому, а другий Лені. Він здоровий та дебелий чолов'яга, але розумом він хіба що може наздогнати маленьку дитину. Це повість трагічна, але на початку я була розчулена та навіть мала декілька причин, щоб посміхнутися. Я під дуже великим враженням від того, як в такій короткій прозі можна вмістити все так, що ти прив'язуєшся до головних героїв, що ти співпереживаєш їм, що ти відчуваєш все, що вони відчувають. І коли я дочитувала цю книгу, то я не вірила своїм очам, що це насправді все закінчиться саме так. І тепер у моїй голові сперечаються два протилежних бажання. Я дуже хочу подивитись екранізацію, сподіваюся, що режисери змогли передати хоча б краплину тих емоцій, які мені віддала книга, і відчути їх ще раз. А з іншого боку, пережити таке двічі дуже складно. Я думаю, що всі повинні прочитати цю книгу, адже вона не об'ємна, не забере багато часу, але точно не залишить нікого байдужим. Це перша науково-популярна книга на моєму каналі, і це Стівен Гокінг та Леонард Млодінов «Найкоротша історія часу». Що хочу сказати одразу, це те, що ця книга дуже круто оформлена. Гарна обкладинка, дуже товста, цупкі білосніжні листи і гарні кольорові ілюстрації. Я завжди звертаю увагу, перш за все, на зміст книги, частенько закриваючи очі на всі недоліки типу помилок та неякісного паперу. Але в цьому випадку дуже інформативний та хороший зміст поєднано з яскравим та якісним оформленням. Це подвійне задоволення. Всі, хто цікавиться такого роду літературою, скоріш за все чули про Стівена Гокінга, відомого на весь світ англійського фізика, який вивчав теорію виникнення Всесвіту в результаті Великого вибуху, а також теорію чорних дір. Щодо е, Леонарда Млодінова, це американський фізик, який, окрім книг, пише також сценарії для, для науково-популярних телепередач. Також, що цікаво, хоч він і народився у Чикаго, але повністю має єврейське походження. З цієї книги ми дізнаємося багато пізнавальної інформації про Всесвіт. Я її читала з перервами, адже хоч вона й написана простою мовою для всіх, науково-популярною, але все ж потрібно було співставити та зрозуміти деякі факти.
Найголовніше, що я дізналася з цієї книги, це те, що все ж мандрівки в майбутнє можливі. Адже мене, як любителя фантастики, і особливо фільмів «Назад у майбутнє», це не могло не порадувати. Крім того, ця книга містить багато корисних знань про всесвіт, чорні діри, викривлення простору, гравітацію та дуже багато цікавої інформації. Тож, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Я дуже буду рада всіх вас вислухати і до зустрічі в нових відео.